ППО вичерпалося, великі міста України більше не прикриті з повітря. Військовий оглядач німецького видання «Більд» заявив про критичний брак ракет до систем «Patriot» та «IRIS-T». У командуванні повітряних сил ЗСУ натомість наголошують, що дані про стан протиповітряної оборони – це таємна інформація. Її має обмежене коло західних партнерів і навряд чи звичайні журналісти. Так само говорять і українські військові експерти, а ще міркують про неможливість повністю захистити від повітряних ударів Харків.
Близькість Харкова до державного кордону, до кордону Російської Федерації – це головна складність стосовно прикриття сучасними зенітно-ракетними системами. Оскільки в такому разі вони ризикують опинитися під прямим впливом артилерії. А це з точки зору тактики цього не можна допускати. Оскільки тоді артилерія буде знищувати і бити по стартових позиціях цих зенітно-ракетних комплексів. Якщо ми витягнемо цю систему подалі поза межами дії артилерії, тоді виникає питання щодо, власне, радіусу дії цих зенітно-ракетних комплексів. Зокрема, якщо ми кажемо про ті «Patriot», які є в нашому розпорядженні, то вони збивають балістичні повітряні цілі на відстані 20 кілометрів. А це в зоні дії артилерії, польової артилерії або РСЗВ. То в цьому полягає головна складність використання зенітно-ракетних систем поблизу Харкова.
Але набагато більше складнощів з'явиться із відсутністю будь-яких систем ППО. Про необхідність терміново ухвалити допомогу Україні услід за британським прем'єром до США приїхав і голова уряду Японії. Виступ японського прем'єр-міністра у Конгресі вперше за останні 9 років. Японія наголошує, що відсутність лідерської позиції США в Україні може лише підбурити Китай і спровокувати ще одну велику війну.
Russia's unprovoked, unjust, and brutal war
Неспровокована, несправедлива, жорстока і агресивна війна Росії проти України триває вже третій рік. Як я вже не раз казав, Україна сьогодні може стати Східною Азією завтра. Я хочу звернутися до тих американців, які втомилися від того, що вони майже одноосібно підтримують міжнародний порядок. Я розумію, що це важкий тягар нести на своїх плечах такі надії. Хоча світ сподівається на ваше лідерство, не слід очікувати, що США зроблять усе це самотужки, без сторонньої допомоги. Але лідерство Сполучених Штатів незмінне. Без підтримки США, як швидко надії України зруйнувалися б під натиском Москви.
under the onslaught from Moscow.
Україна чекає на стратегічні кроки союзників і водночас спостерігає за відплатою, яка так чи інакше зачепить усіх колаборантів. У Москві підірвали позашляховик Василя Прозорова, екс-працівника СБУ, зрадник, який від 2014-го інформував ворога про хід АТО, останні 6 років переховувався від правосуддя у Росії. Тойота Прозорова рвонула, коли він сів за кермо. Цього разу зраднику вдалося Вціліти. Його ушпиталили із пораненнями кінцівок. Такий попереджувальний вибух для Прозорова могли організувати і його російські куратори, адже він не раз вводив їх в оману із псевдопрогнозами щодо України. Це припустили у розвідувальній спільноті «Інформнапалм». І вже геть без припущень, саме російська армія понівечила власні населені пункти прикордоння під час обмеженої спецоперації російських добровольців. В РДК зауважили, що всі руйнування цивільної інфраструктури – це авіабомбові та танкові удари окупантів. Окреме вітання посіпакам Шойгу від командира РДК Дениса Нікітіна.
У меня все отлично. Как там у жителей Грайворона, как там у жителей Белгорода, как там у жителей Козинки? Ой, бля, от Козинки-то не осталось ни хуя.
Олексій Пасак, 5 канал.
Новий теракт на Росії може статися найближчим часом. Його готують російські спецслужби. Цього разу ФСБ РФ хоче звинуватити у диверсіях проукраїнських партизанів АТЕШ. Про це повідомили П'ятому каналу джерела руху. Проте партизани нагадують, що їхня ціль – лише військові об'єкти окупантів та самі військові. Хто такі партизани АТЕШ і чому на них полюють російські спецслужби? Віталій Залевський розповість.
Російські спецслужби готують новий теракт на Росії і знову хочуть збрехати про так званий український слід, як після теракту у Крокусі 22 березня. Тоді бойовики пробралися до комплексу в місті Красногорськ, що в Підмосков'ї, і почали стрілянину. Згодом відповідальність за теракт взяло на себе угрупування ІДІЛ. Цього разу ФСБ РФ хочуть звинуватити АТЕШ. Про це П'ятому каналу повідомили джерела руху. Для їхньої безпеки ми спілкувалися з партизанами онлайн-листуванням.
Про підготовку до теракту розповіли наші довірені джерела в російських спецслужбах. Крім того, росіяни створили багато фейкових акаунтів, що копіюють оригінальний ресурс АТЕШ. Завдяки цьому вони отримують контакти людей, які схильні працювати з нашим рухом.
Диверсії можуть відбутися вже найближчим часом, і це буде справа виключно російських спецслужб. Проукраїнські партизани полюють лише на зрадників та російських злочинців, які віддають накази знищувати Україну. Від початку Великої війни вони провели чимало диверсій – від ліквідації окремих окупантів до коригування ударів по стратегічних військових об'єктах.
Мы мобилизировали русскую армию, чтобы разрушить ее изнутри.
Партизани дали клятву боротися за українську незалежність і навіть якщо доведеться скласти ворожу присягу, щоб обманути окупантів. Агенти мобілізувалися у різні військові частини Ерефії. Вороги навіть не здогадувалися, що розповідали цінну інформацію.
Наши люди сливают нам списки личного состава.
Координаты складов с БК. Кроме того, засыпает песок в бензобаки русских БТРов и БМП, шаманит в оружейках, режет аптечки и жгуты. Наше движение внутри России продолжает работать над подрывом железной дороги.
Саме агенти руху навели удар по Севастопольській бухті 13 вересня торік. Тоді знищили підводний човен «Ростов-на-Дону» та великий десантний корабель «Мінськ». До статистики додали щонайменше 62 знищених окупанти. Також партизани коригували удар по штабу Чорноморського флоту.
Ми вже деякий час співпрацюємо з одним із офіцерів РФ, який служить у командуванні Чорноморського флоту. Військовий передавав нам різноманітну інформацію про перебування командування флоту, особисту інформацію про військових та про спільну діяльність командування, до якої має доступ. Після удару по штабу Чорноморського флоту Росії загинули 34 офіцери, ще 105 окупантів були поранені.
Партизани мають список топ-зрадників, за ними ведеться стеження. Знищують їх не лише на тимчасово окупованих територіях, а й у самій Росії.
Росіяни дуже налякані. Вони чудово знають про існування партизанського руху та кидають усі сили та засоби, щоб його придушити. Росіяни активізують контррозвідувальну роботу у Криму. Останнім часом туди відправили багато нових груп працівників ФСБ. Центральний офіс ФСБ у Москві край незадоволений роботою Кримського управління. Дедалі більший опір кримчан дуже їх турбує.
Рух АТЕШ перевіряє кожну людину, яка хоче стати агентом.
Зазвичай ФСБшники намагаються дізнатися про нашу дислокацію, як точно працює наша мережа, і намагаються вийти на фізичний контакт із представниками руху АТЕШ. Така система допомагає нам фільтрувати засланих козачків.
Роботи й завдань у партизанів ще багато. Це сіє паніку серед окупантів і вищого керівництва Росії. Віталій Залевський, 5 канал.
Згрібають окупантів звідусіль. Тихоокеанський флот Ерефії перекидають на війну з Україною. Про це повідомляє Головне управління української розвідки. Пишуть, командувач Тихоокеанського флоту РФ вирішив припинити ротації до Сирії та відправити увесь особовий склад флоту, а також 11-ту армію повітряних сил та ППО Російської Федерації на територію України. Йдеться про 2000 російських військовослужбовців із Приморського та Камчатського країв Росії. Вони мають поповнити втрати російських окупаційних військ, а також укомплектувати нові військові підрозділи. 24 ворожі атаки ЗСУ відбили на Бахмутському напрямку. Про це повідомляє Генеральний штаб у вечірньому зведенні. Окупанти 16 разів наступали поблизу Бердичів, Новокалинового та Первомайського на Донеччині. Марно. Наші армійці відбили за два десятки ворожих атак на Новопавлівському напрямку. ЗСУ зупинили наступ росіян біля Старомайорського Донецької області. Не вдалося окупантам просунутися і на Херсонському напрямку. Водночас авіація Сил оборони вдарила по 12 районах зосередження особового складу та техніки ворожого війська. Загалом за добу відбулось 81 бойове зіткнення.
На ньому можна вивезти поранених, довести боєкомплекти та провізію до позиції. Наземний дрон «Терміт» може вивозити на собі до 300 кілограмів та легко переїхати повалене дерево, будь-які ями та горби на дорозі. Його вже випробували десантники 95-ї бригади та показали результат у своєму сюжеті.
Це терміт дрон в основному предназначений для евакуації поранених, двохсотих та перевозки БК. Бере на борт 300 кг, може вести в пересіченій місцевості, неважливо, рівна дорога, нерівно, колії, горби, пісок, земля, неважливо, їде кругом, що міні-мотолига. Кругом проходить, везе. БК взагалі изумительно возити. Також люди вже використовують ці дрони для евакуації. Теж можна положити три трьохсотих, наприклад, на нього, чи посадити людей, якщо не важко поранені, чи когось положити, когось посадити, неважливо. 300 кілограм везе, перевірено і багато полегшує роботу для людей.
Лазерна протиповітряна оборона для України. Велика Британія розглядає передачу новітнього озброєння. Про це заявив міністр оборони Британії Грант Шапс. Наразі лазерний комплекс ППО Dragonfire перебуває на етапі випробувань. Введення його в експлуатацію планується на 2027 рік. Але Грант Шапс стверджує, що Британія працює над тим, щоб передати прототипи Україні раніше. Міністр стверджує, що не обов'язково, щоб це озброєння було на 100% ідеальним. Розробку Dragonfire розпочали у 2018 році. Він був створений для збиття дронів, проте британські війська розглядають його як засіб для збиття крилатих та навіть балістичних ракет.
Коли йде війна, не обов'язково, щоб установка була на 100% досконалою, щоб українці отримали цю зброю, поки ми робимо щось краще. Але 2027 рік все ще залишається датою введення в експлуатацію станом на цей момент. Але, звісно, я подивлюся, що ми можемо зробити, щоб прискорити цей процес.
Командувач оперативного командування «Південь» Андрій Ковальчук йде у відставку. Про це генерал повідомив на сторінці командування у Фейсбуці. Він подякував побратимам за спільну службу. 2,5 роки війни назвав найбільш критичним етапом. Згадав і про звільнення острову Зміїний, Миколаївщини і частини Херсонщини. Командувач повідомив, що надалі виховуватиме молодих офіцерів, проте про свою нову посаду нічого не сказав. Так само, як і про причини звільнення. До слова, Андрій Ковальчук очолив оперативне командування «Південь» у 2021 році. Має звання Героя України, брав участь у боях за Слов'янськ та Луганський аеропорт.